Візьми мене за руку, щоб я не загубилась, веди мене у жовтень, а потім в листопад, бо я тобі душею на все життя відкрилась, іду з тобою поруч і не дивлюсь назад. Візьми мене за руку, не відпускай ніколи, а я тобі ніколи не буду тягарем. Чи будемо йти лісом, чи будемо йти полем, Ми наче одне ціле. Шляхом одним ідем. Візьми мене за руку, я буду йти у ногу, не буду відставати, лише мене тримай, веди мене у зиму і до весни порогу, нехай весна зустріне, даруючи розмай. Візьми мене за руку, тримай мене міцніше, і хоч кажу, що сильна, та я в душі слабка, я знаю, що сердечко моєму спокійніше. Коли в твоїй долоні буде моя рука, візьми мене за руку, щоб я не загубилась, веди мене від літа у осінь до злиття, тримай мене, коханий, хоч як би не стомилась, я йтиму за тобою усе своє життя.